В Ерефії заблокували сайт українського державного проекту «Хочу жить», з допомогою якого росіянам можна було здатись в полон Збройним силам України.
Поэтому у нас и все так, понимаете, через одно место.
Про це йдеться на порталі проекту «Роскомсвобода». Заблоковано проект двічі. Перший раз за маскою, коли обмежують доступ до всіх доменів та піддоменів, і другий просто сайт цілком, повідомляють російські ЗМІ. Відомо, що доступ до домену було заблоковано на вимогу Генпрокуратури Ерефії. Для отримання інформації, як здатись в полон російським військовим або їхнім рідним та близьким, слід телефонувати за цілодобовими номерами, які є у відкритому доступі. Нагадаємо, що Служба безпеки України повідомила, що під час контрнаступу Збройних сил України на Східному фронті у полон потрапила велика кількість нещодавно мобілізованих росіян. Один з них розповів, що після 12 днів на фронті здався в полон і шокований оснащенням українських збройних сил. Він розповів, що його взвод Збройні сили України поклали за одну хвилину.
Просили до студії Олександра Мусієнка, керівника Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю.
Говоримо про ситуацію, яка складається зараз на фронтах. І, чесно кажучи, помітив таку невелику тишу, таке невелике затишшя в інформаційному плані стосовно того, як просуваються наші Збройні Сили України. Це з чимось пов'язано, я так розумію.
То я думаю, що, можливо, на тлі, знаєте, ось цих інтенсивного просування, швидкого просування, скажімо так, на Харківщині, і ми знаємо, досить такого швидкого і раптового для ворога багато в чому вдалося звільнити велику частину території, просунутися далі, звільнити північний і північний схід Донеччини, да, і звільнити Святогірськ, вибачте, і Лиман, і піти далі фактично до рубежів Луганщини, де зараз російські війська там побудували ось це пародію на Атлантичний вал Гітлера, да, от порозставляючи ці блоки в районі Сватового там і от по цій лінії Сватове-Кремінна. В принципі, тривають бої. Ініціатива залишається за українськими військами, якщо ми говоримо про цей напрямок, який я сказав. Якщо ми говоримо про напрямок Бахмуту, там ситуація дещо інша, там російські війська, і переважно це не просто регулярні війська, а це і найманці компанії Вагнера чи Ліга, так, приватної військової компанії, які кидають досить багато сили і зусиль і засобів на захоплення Бахмуту. Бахмуту і околицям відверто дуже сильно дістається обстріли масовані, але ж сам Бахмут, який вже кілька тижнів іде там операція, якщо не довше, захопити не вдається. Там от гаряче, це єдиний напрямок, де російські війська наступають, да, чи намагаються наступати, скажімо так. В інших частинах Зовсім інша ситуація. Якщо подивитися ще південь, правобережжя Херсонщини, ми бачимо, як там розвиваються обставини. Фактично після того, як впав фронт і тріснула лінія фронту, коли наші війська захопили Давидів Брід, і по трьом напрямкам фактично це захід правобережжя, це північ і це захід, це північ і це дещо північний схід по Дніпру. Ідуть наступальні дії, і зараз окупанти думають, де їм робити їхні захисні райони, чи в районі Берислава, чи відходити ще південніше до Херсону, тому що фронт тріснув. У них залишилась там зараз єдина укріплена ще позиція – це Снігурівка, населений пункт. Якщо трісне фронт і там, в принципі, вже немає інших рубежів для російських військ, окрім тримати оборону безпосередньо десь в Херсоні, і вони будуть затиснуті до Дніпра. Тому звідти пішла активність про те, що ось ці зрадники, там і колаборанти, які говорять про те, що треба там евакуювати мешканців і так далі. Тобто можна сказати, що дійсно, можливо, немає такого стрімкого просування, як ми спостерігали десь в вересні, коли досить інтенсивно і швидко українські сили деокуповували нашу територію. Але ініціатива на українському боці. Не видно на сьогоднішній день чогось, щоб перевернуло ситуацію і змінило хід на російську сторону, незважаючи на їхню мобілізацію. І тих мобілізованих, які вже з'являються безпосередньо на фронтах.
Як активно вони з'являються на фронтах? Чи є, ну, така інформація, наскільки Путін, скажімо так, виконує ці завдання по мобілізації? Наскільки відомо, що він збирається призупинити ось цю загальну мобілізацію, і зараз вони переходять до осіннього призову, звичайного призову, те, що в них відбувалось протягом багатьох років і десятиліть. От ці новомобілізовані, наскільки, ну, в великій кількості їх задіюють на фронтах зараз?
А справа в тому, що вже дійсно задіють. Уже, я вам хочу сказати, що ще в кінці вересня, наприкінці вересня було повідомлення про те, що нашим військовим вдалося захопити в полон російського військовослужбовця, значить, окупанта з Підмосков'я, який отримав повістку 22 вересня.
Угу.
21-го Путін оголосив мобілізацію, 22-го він отримав повістку, і вже десь 29 вересня його затримали на Харківщині. Щоб було зрозуміло, він уже там Вони кидали в пожежному порядку всіх, щоб рятувати ситуацію, рятувати рештки 20-ї армії, яка фактично була, її бойовий кістяк був ліквідований, знищений українськими збройними силами. Тобто вже тоді було. І зараз помітно, що вже надходять дані і перша інформація про загиблих російських саме мобілізованих з різних регіонів. Є інформація про те, що дехто із мобілізованих навіть не доїжджає, а гине при загадкових обставинах, незрозуміло. Не знаю, там, що у них там, чи конфлікти внутрішні, які неминучі, чи алкоголізм, чи що, але щось на це впливає так само. І, в принципі, вже помітно, що в невеликій кількості, але вливають цих мобілізованих безпосередньо в бойові дії, ну вони не можуть нічого зробити. Розумієте, в принципі, навіть за російськими нормативами їхні терміни підготовки мають бути від 1 до 3 місяців, от мобілізованих, так званий курс молодого бійця. Злагодження навіть для професіоналів, для підрозділів, які мали би бути добровольцями, мало складати 1,5-2 місяці. Ці всі терміни ігноруються. Відповідно, це не може не позначатися на якості і ефективності цих людей. Крім того, ми ж дуже часто зосереджуємося на кількості, що от зараз буде їх 300 тисяч, да, от вони прозвітували зараз там скільки, 222, здається, назвали тисячі, вже мобілізували, і значить за 2 тижні має завершитися, тобто до цифри 300 тисяч, ті, що озвучував Шойгу, ну ніби мають дійти за 2 тижні. При тому, як вони хапають всіх на вулицях, облави влаштовують там, да, то можливо і дійдуть, ми розуміємо. Але постає питання, яке немало важливе і, можливо, найважливіше в цьому всьому. А що це будуть за підрозділи? Чим вони будуть озброєні? Це будуть артилерійські дивізії, це будуть що? Це будуть мотострілецькі, мотопіхота. Яка в них буде зброя? Наприклад, які в них будуть танки, чи будуть у них БМП, якої якості, чи будуть БТРи, це будуть БТРи 82А чи старі 80-ки, яких треба зняти зі зберігання. Це будуть танки, скоріш за все, не будуть модернізовані Т-72, бо вони втратили їх багато. Вочевидь, будуть старі 1973 року першої лінії, оті, що з Білорусі везуть. Тобто, от з цієї точки зору потрібно аналізувати їхній потенціал. Бо жива сила добре, ну вона здатна сповільнювати, десь створювати проблеми. Ми це розуміємо там прекрасно і усвідомлюємо ці ризики. Але ж якщо ми говоримо про те, що вони можуть десь піти на прорив чи контратакувати без підтримки техніки, без підтримки артилерії, це неможливо зробити. Ну вони просто ляжуть там, це ж зрозуміло. І от тому зараз мені здається, що важливо зосереджуватися на аспекті не просто кількості, от скільки їх кинуть, а що це будуть за підрозділи, яка зброя в них буде, і чи буде достатній кількості, бо є сумніви вважати, що ні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.